Йоу, всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити дуже крутой мінімалістичний сайт. Зробимо ми його у Figma буквально за 10 хвилин. Звичайно, я зроблю не весь сайт, а тільки перший екран. Але я буду показувати усі деталі так, щоб навіть новачок зміг за мною повторити. Дизайн буде у стилі Dribbble, ось щось таке, буде виглядати як цукерка. А якщо ти хочеш отримати цей екран у Figma, то пиши мені у Telegram, та я тобі розповім, як ти можеш його отримати безкоштовно. Також підписуйся на усі мої соціальні мережі, там дуже багато корисних матеріалів для веб-дизайнерів. А якщо тебе цікавить моє особисте наставництво, де я навчаю людей розробляти сайти один на один, то пиши мені у Telegram, і я усе розповім. А зараз переходимо до Figma. Насамперед створюємо фрейм, ширина 1400, висоту ставимо десь 950, можливо, ми її ще будемо редактувати. Також я роблю на 1200 пікселів прямокутник, це буде наш контейнер, в якому я розташую основну інформацію. За цей контейнер виходити та розміщувати об'єкти не можна. Насамперед я трохи зміню колір фону, зроблю не повністю білим, а додам невеликий відтінок. У мене відразу є ідея щодо композиції, я зроблю коло і еліпсом зроблю фон. Shape я роблю кольоровим градієнтом, спробую додати зараз від себе якісь кольори, можливо, ми ще їх змінимо. Це нормальна практика у процесі щось докручувати та дивитися варіанти. Такий у нас вийшов фон, тепер пишу заголовок. Вибираю шрифт Monroe, у нас буде платформа для оренди машин. Пишу текст англійською, написав Best Platform to Rent a Car. І тут я бачу, що варто зробити заголовок навіть більшим. І відстань між рядками роблю 130, навіть ще менше зроблю відстань між рядками 115. Зараз хочу додати підложку для першого рядка тексту. Таким чином зробимо акцент. Роблю закруглення 255 плюс градієнт і непрозорість. Так краще буде читатися текст і в цілому заголовок буде виглядати цікавіше, ніж просто звичайний текст і все. Далі пишу під офер. Дрібний текст на сайті завжди робимо розміром 14, 16, 18. Більше робити не варто. Це помилка багатьох новачків, їм здається, що текст дуже дрібний, але насправді після верстки він добре буде виглядати, більш робити його не потрібно. Далі ми малюємо кнопку, вона має висоту зазвичай 60-70 пікселів. Кнопки у нас буде дві, вони будуть також закругленими. Я хочу кнопку зробити жовтого кольору, підібрати такий відтінок.
Зазвичай фіолетовий та жовтий вони добре поєднуються. І пишемо у кнопці текст. У нас буде дві кнопки, одна орендувати машину, а друга більше інформації. Основна у нас орендувати машину, тому її робимо кольоровою, щоб на ній був акцент. І у тексті у кнопці з чорного я роблю темно-жовтий відтінок. Друга кнопка більше за інформацію, її зробимо обведенням. Можемо невеликий непрозорий колір накласти зверху, щоб зробити ефект скла. Виглядає сучасно і вирівнюємо по центру. Відступ від заголовка до підзаголовка і до кнопки повинен бути завжди рівним. Між усіма елементами одинакові відступи. Я хочу трохи підредагувати наш фон і зробити еліпс темнішим, щоб гармонійніше виглядали усі елементи. Далі накину логотип, найпростіший, щоб не брати картинку зі стоків, а зробити щось своє. І щоб він не був текстовим, можна додати до нього деякі шейпи. Вибираю прямокутник, роблю його кольоровим, теж закруглюю кути. Можна зробити непрозорість 50% і зараз просто копіюю деталі, спробую повторити такий символічний значок менше. Виглядає хоч і просто, але цікаво. Далі я хочу зробити пункти меню у хедері, їх я також роблю розміром 16, товщина regular. Пишу тут пункти, головна про нас та інше. Також вирівнюю і ставлю по центру. Далі я зроблю їх білими, фон також зроблю контрастнішим і лого краще теж перефарбую у білий. Ось так однозначно мені подобається набагато більше. Також я додам до хедера маленьку версію кнопки, це важливо для користувача з погляду UX. Далі додам додаткових елементів на фоні, просто візьму елемент з логотипу та зроблю його великим непрозорим. Та також, звичайно, нам потрібно знайти фотографію. Я заходжу на Freepik, там часто беру різні фотографії, вони безкоштовні та у високій якості. Заходжу в Photoshop, видаляю фон, він нам взагалі не потрібен, і зберігаю картинку в форматі PNG, щоб далі її використовувати. І зараз додаю картинку у Figma. Ще підкручу зображення трохи за фільтрами, виходячи з нашої спільної композиції. І додам дрібні додаткові елементи, білі кружечки, щоб було більш таких цікавих деталей. Ось такий у нас вийшов концепт сайту. За 10 хвилин дуже класний результат. Такий сайт цілком можна зробити для реального замовнику, і я думаю, що цей результат його би дуже порадував. Пиши у коментарі, як тобі цей екран, став лайк, підписуйся, напиши також, що мені розповісти у майбутніх роликах. Якщо ти хочеш отримати цей екран у Figma, то пиши мені у Telegram, я тобі його надішлю. Також підписуйся на мої соціальні мережі, Telegram, Instagram, а якщо Тебе цікавить моє особисте наставництво, де я навчаю людей один на один веб-дизайну, то пиши мені також у Telegram, і я тебе розповім усі деталі. Побачимося у інших наступних роликах. Пока-пока.